Сьогодні День української писемності та мови. На честь свята в країні провели традиційний радіодиктант національної єдності. В ньому взяли участь люди не тільки з різних куточків України, а й світу. Остро й не залишились і Одесити. Як же довго, черепів життя, мурілося про власний дім. У бібліотеці Грушевського тиша чутно лише голос народної артистки України Ади Роговцевої, яка в цьому році зачитує всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Перевірити рівень своєї української мови прийшли одесити різних вікових категорій, бажаючих виявилось у півтори рази більше ніж минулого року. Тому після спеціальної реєстрації людей розподілили по декількох локаціях. Люди пишуть онлайн-диктант, потім вони можуть відправити свій. Диктант електронною поштою чи е, е, листом вони відправляють, чекають декілька днів і отримують результати перевірки. Або можна одразу після диктанту побачити текст та е, побачити свої пом, е, помилки, так але це робиться не для того, аби акцентувати комусь на чиїсь помилки, а навпаки, аби люди самі бачили та збагачили та покращували власну мову. Акцію на підтримку української мови започаткували у двохтисячному. У році з тих пір вона проходить кожного року 9 листопада. Я пишу тиктанти вже декілька років, ну десь близько 10-8 можливо. Але я пишу їх один на один в себе в кімнаті. Це мало цікаво мені, тому що е, нема з ким поділитися своїми емоціями і побачити ще таких же людей, які люблять також українську мову. І, а в цьому році випала нагода. Я почула, що є в біблітеці Грушевської тут оселилася недалеко і прийшла тому, щоб бути разом в єднанні з Україною. Учасники заходу діляться після початку повномасштабного вторгнення. Почали активно переходити на українську мову і у повсякденному житті. Ми згадуємо е, свою ідентичність, е, свою українськість е, саме е, під час війни, зараз тому, що е, ці всі роки Росія вела таку культурну Ну мовну експансію е, на наш народ, особливо південь і схід. Тому ну зараз це особливо важливо. Я вважаю. українська мова моя рідна мова. Я вже народилася, коли була незалежна Україна. Навчалася я в Ковальській школі, що на Волині, і там чула багато української мови, тому мені це не важко було. Оточення так більше переходить і намагається, і ви знаєте, дуже часто чую Ой, там я не можу ж там гарно сказати або мені поки це важко дається. Хоча насправді Одесити дуже гарно говорять українською мовою. Це так і. Окрім української мови, Одесити почали звертати особливу увагу і на українську літературу, і навпаки, відмовлятися від російських авторів. Сьогодні немає. Нам дуже приємно, немає жодного попиту на Пушкіна. Я не знаю, чому рятувати Пушкіна якось приходили такі десити похилого віку. Але от читати нікого бажання немає. Натомість у нас в цьому відділі лише література українською мовою, е як молодь каже, у кусу літ, і вона дуже популярна. І це дуже приємно. Отож, як дивісь цьогорічного диктанту, читаємо українське і розмовляємо українською. Олександра Манохіна, Костянтин Длужневський, сьомий канал.